Монтаж виконується любими будівельниками, любими повністю, тому що монтаж не складний. Да, правда, треба екскаватор для того, або вручну викопати сам котлован. Викопується по розмірам, от заміряєте очисну споруду, купаєте ширина і глибина відносно розмірів, або вручну, або екскаватором. Внизу робите подушку сантиметрів 15, піском з цементом перемішуєте, 3 мішка цемента, ну і пісочку, скільки там виходить. Опускаєте очисну, набираєте її водою і обсипаєте гарцовкою тою самою, тим самим піском цементом. Тобто яму викопали, подушка, опустили, набрали водою до рівня вихідної труби і тоді теж провели обсипку. Підключили 220 сюди до мотора або сюди, або сюди, залежить просто, як бачите, тут у нас є два варіанти, низенька і вища очисна споруда. От вони всередині вони однакові, але щоб не копати, якщо у вас труба не глибоко під землею, якщо, допустимо, у вас тут ця труба вхідна, вона вище, та, то підходить ось така модель, щоб вам менше було копати в глибину. Типу. Одним словом, монтаж не складний. Котлован, подушка, опустили, набрали водою до вихідної труби, обсипали піском з цементом, підключили 220, практично там краники всі відрегульовані, можна там на відеозв'язку трошки підкоригувати, от і все. Системи дуже надійні, перші системи функціонують на вже 15, 16 рік. В квітні було 15 років, як вона працює. Ну, перша система мається на увазі.